Росія вночі та вранці 21 листопада завдала серію ударів по кількох областях України. На Дніпропетровщині безпілотники атакували Васильківську і Покровські громади. Загинула жінка, ще двоє людей. 54-річний чоловік і 71-річна жінка отримали травми і перебувають у лікарні. Зруйновано три приватні будинки, ще два пошкоджені, знищено господарську будівлю, авто та побитий мікроавтобус. В Одесі російські дрони спричинили пожежі. Горіли житлові будинки, станція техобслуговування та адмінбудівля. Пошкоджено приватні домівки та вантажівки. Допомогу психологів ДСНС отримали 16 людей, серед них двоє дітей. За попередніми даними поранено п'ятьох, серед них одна дитина. У Запоріжжі ворог вдарив по житловому району. Відомо про п'ятьох загиблих та щонайменше вісьмох поранених. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, зруйновані торговельні павільйони. На місці працювали рятувальники, пожежу ліквідовано.